Вітаю вас, мешканці міста Мрії, з терміновим зверненням знову з вами мер. Після нашої розмови дуже багато зависників з'явилося у нашого міста. Налетіли різноманітні журналюги продажні і почали наганяти на нашого мера, говорити, що він поганий, говорити, що у нього корупція. З'явилося ще чимало незрозумілих особин, які намагаються якомога швидше викинути мера з цього міста. Міста, яке він любить, яке для нього просто безцінне. Перші розмови пішли про те, що мер їздить на якомусь крутому автомобілі. Ви подивіться, на якому крутому автомобілі їздить мер. Ось на такому. Я просто зараз їду по цих дорогах, про які говорили, що погані дороги. Їду просто. О, наш новий район. Перевіряти роботу наших нових фабрик і заводів лісового господарства. Особисто подивлюся, що тут у нас коїться. Тому що люди впевнені, що все прекрасно, а ось якісь незрозумілі особини, які намагаються зробити якомога гірше нашому місту, щось придумають. Я пішов. Зараз я перевірю. Ось, пішки навіть пройдуся, подивлюся, по ліску пройдуся, прогуляюся. Все чудово в нашому місті. Не потрібно обманювати людей. З'явилося повідомлення про те, що наше нове селище приречене. Приречене, що його затопить. Куди затопить? Ви подивіться, які тут берега. Та йому нічого не загрожує, швидше місто затопиться, чим селище. Не вірте, не вірте цим пропагандистам. Все буде чудово в нашому місті. Я вам гарантую як мер, і не слухайте ніколи незрозумілих журналюг, які тільки намагаються щось якомога гірше зробити для нас. Мешканці нашого міста, ви ж знаєте, що місто для мене це все. Я для вас роблю усе, що тільки можна. Ось практично зараз розпочнеться масштабне будівництво. Вперше в нашому прекрасному місті з'явиться університет. Університет, який буде навчати усіх бажаючих. Ми витратимо практично весь бюджет на це. Але я впевнений, що ви оціните це. сімдесят п'ять тисяч! сімдесят п'ять тисяч на університет. Воно цього вартує.
Тому ми розпочинаємо масштабне будівництво. Наш університет буде знаходитися практично в центрі нашого міста, для того, щоб будь-хто зміг дістатися, будь-хто. І ви знаєте, що все це для вас. Мої рідні, мої найкращі мешканці міста мрії. Ми практично зараз, у дану секунду, вибираємо місце, де ми будемо будувати наш університет. Звичайно, що він буде в центрі. Звичайно. Інших варіантів у нас і бути не може. Ми розпочинаємо його будівництво. Просто в дану секунду. І усі мешканці нашого міста відразу стають щасливими. Ось як потрібно показувати на справах, на справах, не лише незрозумілими речами, якими користуються ці всі продажні журналюги. Не вірте ним. Не вірте. У нашому місті все чудово, і ви це знаєте. Ви це прекрасно знаєте. По-іншому і бути не може. Що стосується поїздів, якихось аеропортів, ще чогось незрозуміло. Для чого у нашому прекрасному місті ці шуми? От ви кому вірите? Ось цим журналюгам, які незрозуміло, що пишуть? Чи тому, що у вас є насправді? Ви хочете, щоб навкруги вас літали ці літаки? Я думаю, що ви не хочете. Звичайно ж. Для чого воно вам здалося? Чи, можливо, поїзди, які будуть їздити кругом вас і постійно шуміти? Вам цього не потрібно. Для чого? Тому потрібно просто підтримувати мера. Він завжди з вами. Є одна людина, яка підтримала, яка написала листа, от, що вона хоче переїхати із іншого міста, з далекого, з далекого міста. І, звичайно, ми задовільнимо цю потребу і обов'язково поселимо цю людину у найкращий район нашого міста, щоб він знав, що мер турбується про всіх, особливо про тих людей, які хочуть до нас е, приїхати. Звичайно ж, звичайно ж. Де цей чоловік? Ось це він, так? Ось це він. Ось це він. Чоловік Максим Гриб тепер повноцінний мешканець нашого міста. Ось він. Ось він.
Відправляється в магазин. Відправляється в магазин, яких магазинів тут достатньо у нас в нашому місті. А то також ці журналюги знову ж таки розпочали якісь чутки про те, що мер повинен будувати більше магазинів. Мер повинен будувати магазини. Ви послухайте на ці нісенітниці, які вони говорять. Магазини відкривають люди, звичайні. Звичайні мешканці міста, які хочуть, щоби місто процвітало. Кожен, кожен мешканець нашого міста повинен працювати на благо його. Тому не вірте їх неправдивій писанині. Вони навіть не думають про те, що, що вони творять. Це неправильно, це неправильно. У нас все буде. Все буде і все зроблять наші мешканці. Завдяки меру. Мер завжди допоможе. Завжди допоможе, як тільки зможе. Але, звичайно, він все сам не зможе зробити. Тому ви ж знаєте, що мер вас ніколи не залишить. Але йому потрібна завжди ваша допомога. От, електроенергія. Потрібна електроенергія. Мер просто відразу, от посеред ночі, посеред ночі приїжджає і сам контролює усе. І відразу ось електроенергія у нас з'явилася. Подивіться, як прекрасно проживають люди на березі цієї річки. Що їм може загрожувати? Та тут десять метрів як мінімум. А ці будиночки, ви подивіться, на якій вони висоті. Тут все прораховано, все просто до міліметра. Тому не вірте цим журналюгам, не вірте. Підтримуйте лише вашого мера. Дивіться, які прекрасні будиночки. Почали ці журналюги писати, що будиночки то маленькі якісь, ще чогось. Та ви ж дивіться, як це все прекрасно. У вас тут нема ніякого асфальту, нічого страшного, нічого неприємного, ніяких е, випарів. Ось річка прекрасна. Тому мер, мер все для вас. Все для вас робить. Люди задоволені, задоволені, просто приїжджають сюди, гуляють тут, відпочивають на свіжому повітрі. Що ще потрібно? Що ще потрібно? Розмови про якісь парки. Та дивіться, який у нас ліс. В якому ще місті є стільки лісів? Просто неймовірна кількість лісів. Тут цілий район в лісах. Що може бути ще краще? Я думаю, що нічого. Щодо медицини, у нас просто зараз починається будівництво ще одного грандіозного проекту. Ще один грандіозний проект у нас буде. Ми розпочинаємо будівництво великої лікарні у нашому новому районі величезному.
Він поближче до центру. Ось просто зараз шістдесят п'ять тисяч мер виділяє на цей проект. Це шалені гроші, просто шалені. Але меру нічого не шкода для мешканців свого міста. І ви просто зараз можете відправитися у нову лікарню, яка з'явилася поблизу нашого житлового кварталу, величезного, новенького, біля якого знаходиться пожежна станція величезна, а тепер ще й і лікарня. Просто зараз там під'єднують усі потрібні комунальні речі, і лікарня починає функціонувати просто в дану секунду. Ось так мер піклується про мешканців міста. Наші мешканці вже нічого не потребують. От, подивіться, скільки робочих місць тут. Неймовірна кількість. Лише приїжджайте і працюйте. Для кожного знайдеться. Від звичайного працівника до керівника. Всі, хто хочуть, всі можуть працювати. Пожежа. Чекаємо пожежних. Якщо пожежні зараз не приїдуть, ми, звичайно ж, відправимо їх далеко. Але в нас тут просто ось тут пожежне депо. Де наші пожежні? От! Їдуть пожежні! Практично декілька секунд і пожежні вже тут. Уже тут. Що там з електроенергією? Кажуть, що в районі новому електроенергії нема. Зараз подивимося, з чим проблема. Угу, проблема. З'явилася проблема, і мер, звичайно ж, її вирішить. Звичайно ж, вирішить. Нам потрібні нові станції для здійснення електроенергії. Ми, звичайно ж, просто зараз, в дану секунду, виділяємо дванадцять тисяч на те, щоб електроенергія у нас знову з'явилася. Зелена електроенергія. Знову ж таки, вітрячки. Все чудесно у нашому місті. Все чудесно. Звичайно ж, пожежні також справилися зі своєю роботою, поки я тут їздив, взнавав за електроенергію, особисто розпочинав це будівництво, закладав фундамент і, як бачите, уже все погасили. Навіть не потрібно нічого було казати, я просто прослідкував за їхньою роботою. Наше місто прекрасне. Ви це знаєте, прекрасно ви це знаєте. Не вірте ніяким журналістам. Вони хочуть лише споганити усе. Дивіться, скільки нам потрібно працівників. Будь-хто може приїжджати у наше місто і завжди буде мати все те, що йому потрібно.
І на цьому мер завершує коротке включення в ефір. Мер завжди тримає удар. Мер завжди правий. І я думаю, що кожен мешканець нашого міста знає про це. І кожен мешканець нашого міста завжди підтримує мера. Голосуйте лише за мера. Не вірте журналістам. Вони погані.